You feel me one more time. You touch me one last time.
У нашому житті є дуже цінна річ.
І звуть її здоров'я.
Якщо його не вберегти, тоді чекай біди.
А наша ціль сьогодні до тебе правду донести.
Про збереження здоров'я!
Про спорт та щастя відчуття.
Про найважливіше у житті дізнаєшся сьогодні ти.
Зустрічайте команду п'ятої школи "Без ГМО"!
Ми ті, хто вийшов на цю сцену.
Ми ті, хто стоїть перед вами.
Ми в боротьбі за здоров'я нації.
Ми в боротьбі зі шкідливими звичками. Ми розкажемо, покажемо, застережемо.
Про біду, яка чекає на вас на кожному кроці.
Будемо здоровими, будемо красивими, будемо веселими і завжди щасливими. Супу й борщику не любиш. Любиш чіпси й сухарі, от тому себе погубиш, що вже тут не говори.
Булочки переїдання, як нема в дитини меж, і неприродне харчування, станеш ти як булка теж.
Всім здоров'я дасть робота, лінь хвороби додає. Як трудитися охота, то в людей здоров'я є.
Дим сигарети шкідливо вдихати. Це треба добре всім пам'ятати. Треба легені свої берегти, щоб не хворіти, здоровим рости.
За все розплачуватись треба печінкою за те, що пив, легенями, що коптиш небо, зубами, що солодке їв.
Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, сміхайся, завжди добрий настрій май.
Хочеш життя, мов казку? Тоді шануй, будь ласка, здоровий спосіб свого життя, бо назад не буде вороття.
Кожен з нас на тернистому шляху до свого світлого майбуття постійно стоїть перед вибором, на яку сторону стати, на яку стежку зробити саме той перший крок до способу життя. Ось і Петрик став перед вибором.
Добро чи зло?
Задавався він питанням.
Всі хлопці з мого класу курять, а чим я гірший?
Крутилось у нього в голові.
Всі вживають алкоголь, а хіба я недостатньо дорослий?
В наш час серед підлітків поширюються слова: в житті потрібно спробувати все. Але прислухаючись до цих слів, потрібно керуватись лише своїм розумом та серцем. Цигарка за цигаркою йому подобалось, він вважав себе крутим. Але з кожним днем відчував важкість при кожному наступному подиху. Далі пішов алкоголь, згодом втрата пам'яті, жахливий зовнішній вигляд і найгірше діло дійшло до наркотиків. Перед тим, як спробувати, до нього прийшов ангел. Страхом в очах ангел звернувся до хлопця.
Петрику, схаменись! Невже цього ти хотів, мріявши про своє майбутнє? Беручи від життя все, потрібно зберегти і головне не втратити свідомий розум. Тобі допомогти?
Через силу він відповів.
Та.
І ангел зруйнував усі шляхи зла і допоміг підлітку розібратися і зробити правильний вибір у житті.
Ми закликаємо вас, адже від вашого вибору залежить ваше майбутнє.
Ми закликаємо вас!
Схаменіться і прислухайтесь, адже ваше життя у ваших руках.
Stop, people, stop, people, послухай серце своє, вибір в житті зроби, доки він у тебе є. Stop, people, stop, people, назад оглянись, в руки себе візьми, просто зупинись ти.
Можна фітнесом займатися.
І на роликах катати!
Баскетбол та волейбол! Також танці і футбол! Треба рухатись спортивно!
І красиво, і активно!
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn.
Сподіваємось, ми вам сьогодні допомогли.
І дбати про здоров'я ви будете в подальшому житті.
Я за інтелектуальне здоров'я.
Ми за моральні цінності!
Я за повноцінне життя.
Я за алкоголь та куріння!
Іра, ти що? Ми тут за здоров'я агітуємо, а ти куди прийшла?
Та жартую, жартую! Я за щасливе майбутнє!
Ми за щасливе майбутнє!
Про здоров'я ми дбаєм і вас всіх закликаєм. Сигарет не кури, алкоголь не вживай, і завжди добивайся своєї мети, і ми вам допоможем свою ціль в житті мати. В руки себе візьми і себе бережи, і тоді ти доб'єшся своєї мети. Для вас виступала агітбригада п'ятої школи «Без ГМО»!